Хочу показати одне цікаве відео, тому що зараз дуже багато з'являється розмов або на тему ядерної зброї, от те з того, що я чую в народі, або ж на тему іранських безпілотників, цих дронів камікадзе, які росіяни почали використовувати замість ракет, по суті. І в розпорядженні deep state є кілька дуже цікавих ексклюзивних, причому відео. Знову ж таки, ми починали з вашого ексклюзиву, як Збройні сили заходили у Коровій Яр. Зараз ексклюзивні відео від однієї зенітно-ракетної бригади, так, з якою ви перебуваєте на тісному контакті, як збивався перший SHAHED, іранський безпілотник, перший, перша його втрата на фронті України. Отже, відео інсайт від deep state. Як це все виглядає з середини, з, я так розумію, з машини, що відповідає за радіолокацію. Дивимося.
двісті тридцять вісім на тринадцять. Супроводжуємо, наблюдаємо рубльові двері.
Тобто так, з середини машини це все виглядає, що його встигли навіть засікти, а от як це виглядає уже за підсумками ззовні, з цим феєрверком, дивимося це відео. Ну, а далі вже феєрверк. Радість українських бійців і феєрверк від влучання у SHAHED. Що може сказати про це відео? Як воно вам потрапило до рук?
Е, ну, з нами поділилися ексклюзивом е, наші е, військові з зе ер полку, якому ми допомагаємо дуже багато по волонтерці. Вони надіслали нам, що ось дивіться, ми для вас спеціально зняли збиття першого SHAHED, це було десь на Миколаївщині. Ми дуже вдячні за таке відео і в першу чергу вдячні всім нашим підписникам, всім тим, хто долучається до нас з волонтерськими допомогами. Вся, всі ваші кошти, які ви, якими ви допомагаєте, вони йдуть на передову, безпосередньо на допомогу нашим військовим. І е, наші звіти, і не тільки, тобто такі відео ми публікуємо, щоб показати, що є результат, що ми не сидимо на місці. Е, збира-, проводимо збори ми буквально кожного дня, тому що дуже багато запитів, е, дуже треба багато коштів. І ось сьогодні ми очікуємо на трьохсоттисячного підписника. Відповідно, за нашою традицією будемо відкривати...
В вашому телеграм-каналі.
Що, що, що?
В вашому телеграм-каналі.
Так, так, в нашому телеграм-каналі е, будемо відкривати банку на триста тисяч тис-, е, гривень для наших військових на передову. Долучайтеся.
Ну, власне, друзі, бачите, зенітно-ракетний полк, з яким має контакт Deep State, вони дали їм ексклюзивно це відео. Ви побачили відео ексклюзивно збиття першого SHAHED. Взагалі, до речі, доволі влучно всі наші зенітники і е, бійці П П О збивають SHAHED. Так, на жаль, є кілька прильотів, зокрема по Одесі, але виявляти їх можна, збивати їх ще е, зручніше. І сподіваємося, що та майстерність, якої здобули наші бійці, зокрема і завдяки вашим донатам, та техніка, яка з'являється в їхньому розпорядженні, дуже-дуже буде допомагати захисту нашого неба. От, власне, цей пост з реквізитами команди Deep State, яка допомагає нашим бійцям, перебуваючи з ними на прямому контакті. В описі до цього відео ви зможете скопіювати, власне, реквізити, куди можна переказати гроші. Тому закликаємо вас долучатися, донатити, тому що і не забувати обов'язково, що війна ще не завершилася, ваша допомога, вона надзвичайно є необхідною, потрібно, працюючи у тилу, допомагати фронту однозначно, це наша суперзадача, тому що підтримувати всіляко наші Збройні сили у боротьбі проти все ще сильного, навіть дурного, агресивного, довбанутого сусіда, який там мобіків збирає, який в Ірану скуповує безпілотники, і нам треба протистояти йому саме нашим адекватним суспільством. Тому, друзі, донатьте ваші гроші, зокрема і на команду Deep State, яка допомагає Збройним силам. В описі до цього відео є конкретні реквізити. Спасибі тобі, Романе, за хороші новини, що несете правду в маси. Дуже приємно бачити, що Збройні сили України просуваються, і я вірю, що найближчим часом ми з тобою будемо вже говорити про те, що Лиман не в оточенні. Я не буду ставити таке запитання, чи в оточенні Лиман. Ми будемо говорити про те, що Лиман у руках Збройних сил України. Спасибі ще раз. Роман Погорілець, команда аналітиків Deep State.